Я вчора був у одного клієнта, де ми будемо робити сайдинг в Lake Цюріху, і дуже великий будинок насправді. Їхній сусід тільки замінив сайдинг декілька тижнів назад, і вони зробили собі Hardie, тобто є цементний сайдинг. І знаєте що? Дивіться, є два типи людей. Okay? Якщо у вас є, що називається disposable income, тобто екстра гроші, які ви готові витрачати весь час на, на те, щоб підтримувати себе, свій будинок, своє життя, щоб воно виглядало так, як ви хочете, не проблема. Але Hardie сайдинг, він красивий, він гарний, це правда. Він і дорожчий, це теж правда. Мінус його найбільший в тому, що він зроблений з цементу, це натуральний матеріал, це є пісок, який образно змішаний з водою і з ще чимось там, не знаю. І якщо на нього потрапляє вода, він в себе набирає вологість і він набухає, як мочалка. Щоб такого не траплялося, його ви зобов'язуєтеся кожні шість чи сім років, я не пам'ятаю, чи шість чи сім, красити його. Якщо ви не така людина, яка хоче або буде красити свій будинок кожні п'ять, шість, сім років, тоді не робіть те, що ви не будете робити. Тому що цей сайдинг почне виглядати, ви цього не зробили, пройде два-три роки, і він почне виглядати дуже погано. Краще зробіть пластик, тоді такого не буде. Або будьте готові до того, що ви будете витрачати кожного року декілька тисяч доларів на покраску, або кожних декілька років, залежно від того, наскільки швидко зношується ваш сайдинг, залежно від того, скільки у вас дерев є навколо хати, яка погода і наскільки якісно його зробили.